Всі в браслетах, всі в браслетах, всі тепер не можуть понять, вони нормально поспали чи ні. Вони без браслета не можуть сказати. Та я вам скажу без браслета, ви лягли спать в три утра, нічого не нормально. Але вони без браслета цього не знають. Вже е, шагомерами тими обвішались, ходити так ніхто й не почав, але всі в шагомерах. От я на турнік дивлюсь, як там нікого не було, так там нікого й нема. Ну, скоро випустять оце новий гаджет, він буде прям ще десять тисяч параметрів ізміряти. Ще буде, скільки сонячних променів падає на руку, люксметр буде. Розумієш? Чи буде там нормально вітамін Д вироблятися. А то, що ти на сонці ні разу не був, то не є проблема. Значить, треба от шагомер посерйозніше. Я ці шагомери за версту бачу. Воно просто взяв і пішов. Який шагомер? Просто подивився на ліс, подивився на природу. Оце правильно. Ліг спати без гаджета. А це оці шагомери, блін, на нього дивиться і три часа ночі лягай спати. Ну, конечно, конечно. Так, а- а вони все брешуть.